Ранок приватної прибиральниці. Хоч і настала осінь, але я збираю шкарпетки й грязні шмотки в квартирі замість грибів. Бо в нас вдома є одна персона, яка не любить класти речі на свої місця. Потім ще згадала, що пора змінити постіль, і відразу зрозуміла, що день сьогодні хєровий. Якщо чесно, в моєму житті був колись experience роботи прибиральницею, працювала в Берліні в готелі, і я дуже рада, що цей період закінчився і більше не повториться. Ну, приблизно десь з того часу я й ненавиджу застеляти постіль, і це мені ще дуже пощастило, що підковдра вже була вдягнута. Застеляємо, поправляємо, щоб було більш-менш норм, і розпаковуємо новий дифузор, який подарувала сестра.
Спасибо, моя любима сестра, я для тебе накраду черешень і нарву квіток.
Ну а потім дозбираємо по дорозі до ванни пару шампіньйонів. Нарешті можна вмитись і почистити зуби. Потім мажемось тоніком і кремом. Робимо вигляд, що ще не задовбалися. Якщо ваша прибиральниця вдома теж така недовольна і ворчить, то постав лайк цьому відео і підпишись. Бляха, а далі ще більш неулюблена робота. Ненавиджу забирати і складати одяг з сушки. Але вибору немає, тому працюємо. Натираємо стіл і робимо вигляд, що під нього не попадали крихти. Реальність сувора, і так як на клінінг у мене поки що немає грошей, то й посуд помию сама. Як думаєте, за скільки часу я з цим всім справилась?